Вітаємо на каналі Квізленд. Готові перевірити свої знання про світ? Ця географічна вікторина покаже, наскільки добре ви орієнтуєтесь у країнах, містах, річках та горах нашої планети. Спробуйте відповісти на 15 цікавих запитань. Це чудова нагода відкрити для себе цікаві факти, які вас здивують. Яке місто є найстарішим безперервно заселеним у Європі? Це місто Пловдив, Болгарія. Давня назва Філіппополь. Місто знане як музей архітектури болгарського відродження. Розташоване, подібно до Риму, поміж семи пагорбів. Життя в Пловдиві не переривалося майже 8 тисячоліть. Місто старше за Рим, Афіни, Карфаген і Константинополь. Воно було сучасником стародавньої Трої. Який острів розташований на межі двох літосферних плит та поступово розсувається? Відповідь – Ісландія. Цей унікальний острів розташований прямо на межі північноамериканської та євразійської літосферних плит, які повільно розходяться. Це призводить до надзвичайної вулканічної та геотермальної активності. Тут є понад 130 вулканів, численні гарячі джерела та гейзери. Де розташоване велике призматичне джерело? Єллоустоунський національний парк, США. Найбільше в Сполучених Штатах Америки і третє за розміром у світі гаряче джерело. Його розміри приблизно 75 на 91 метр, завглибшки до 40 метрів. Викиди становлять приблизно 2000 літрів води на хвилину температурою 70 градусів Цельсія. Його яскраві кольори – це результат життєдіяльності бактерій. Колір змінюється від зеленого до червоного і залежить від температури води. Яка пустеля вважається найстарішою у світі? Це пустеля Наміб в Африці. Пустеля простягається вздовж узбережжя Намібії, Анголи та Південно-Африканської Республіки. Пустельні умови панують тут безперервно вже протягом 80 мільйонів років. Тобто пустеля існує ще з часів динозаврів. Вона відома своїми вражаючими піщаними дюнами, найвищими у світі, зокрема так званою дюною 7 висотою 383 метри. Яка країна повністю оточена Південно-Африканською Республікою?
Це королівство Лесото. Країна Лесото повністю знаходиться всередині Південно-Африканської Республіки, що робить її анклавом, подібно до Ватикану та Сан-Марино. Це єдина незалежна держава світу, яка повністю лежить вище 1400 метрів над рівнем моря. Лесото також є єдиною африканською країною, де діє гірськолижний курорт. Який острів є найбільш населеним? Це острів Ява, Індонезія. На острові розташована столиця Індонезії – Джакарта, величезний мегаполіс. На Яві проживає близько 150 мільйонів людей, і тут же розташовано понад 120 вулканів. Вона відома своїми безкрайніми рисовими полями. Також тут знаходиться буддійський храм Боробудур, найбільший буддійський храм у світі, побудований у IX столітті. Яка столиця розташована найближче до екватора? Це Кіто, Еквадор. Кіто розташоване в Південній Америці, високо в Андах, на схилі вулкана Пічинча, на висоті 2818 метрів над рівнем моря, за 24 кілометри на південь від екватора. У 1978 році історичний центр міста став одним із перших об'єктів, внесених до списку ЮНЕСКО. Кіто також відоме своєю неймовірною кількістю католицьких церков. Яка країна відома тим, що офіційно скасувала свою армію у 1949 році? Відповідь: Коста-Рика. Коста-Рика стала першою країною у світі, яка офіційно скасувала свою армію, закріпивши це рішення в Конституції. Замість військових витрат країна спрямовує кошти на освіту, охорону здоров'я та захист навколишнього середовища. За забезпечення безпеки там відповідає громадянська гвардія. Яке місто в Західній Фландрії називають Північна Венеція?
Місто Брюгге, Бельгія. Канали Брюгге у середньовіччі відігравали ключову роль у торгівлі та економічному розвитку міста. Брюгге був одним із найважливіших торговельних центрів Північної Європи, і саме завдяки мережі каналів, що з'єднували місто з Північним морем, сюди могли заходити великі торгові судна. Яка неполярна пустеля вважається найсухішою на землі? Пустеля Атакама, що в Південній Америці, розташована на узбережжі Чилі. У деяких частинах дощів не було десятиліттями, а задокументовані періоди без опадів сягають понад 400 років. Ландшафти Атаками настільки схожі на марсіанські, що НАСА використовує її для тестування марсоходів та іншого обладнання для космічних місій. Який водоспад розташований на кордоні Аргентини та Бразилії? Водоспад Ігуасу. Це не один водоспад, а цілий комплекс, що складається з приблизно 275 окремих водоспадів та каскадів, які розтягнулися на понад 2,5 кілометра. Найвражаючою частиною є «Горло диявола» – каскад шириною 150 метрів і довжиною 700 метрів, де вода падає з висоти до 82 метрів. Який канал скорочує шлях між Європою та Азією, з'єднуючи два моря? Це Суецький канал, що в Єгипті. Він з'єднує Середземне море з Червоним, забезпечуючи найкоротший морський шлях між Європою та Азією. Завдяки йому суднам не потрібно обгинати Африку, що значно скорочує час та вартість перевезень. Канал не має шлюзів, оскільки рівні Середземного та Червоного морів приблизно однакові. Яке з міст має найбільший пасажиропотік аеропорту у світі? Атланта, Сполучені Штати Америки. Станом на 2024 рік найбільший пасажиропотік у світі має міжнародний аеропорт Гартсфілда Джексона в Атланті. Атланта традиційно утримує першість завдяки своєму стратегічному розташуванню та ролі головного хабу для внутрішніх і міжнародних рейсів у США. Яке місто має найбільший порт у Європі за обсягом вантажів?
Місто Роттердам у Нідерландах – це не просто порт, а ціла економічна артерія Європи. Він є найбільшим портом у Європі та одним із найбільших у світі за вантажообігом. Розташований у гирлі річки Рейн, що забезпечує прямий доступ до внутрішніх регіонів Європи. Основу вантажообігу порту становлять нафта і нафтопродукти. Яка річка в Китаї вважається колискою китайської цивілізації? Це Хуанхе, жовта річка. Це друга за довжиною річка Азії та Китаю, після Янцзи, та шоста за довжиною річка світу, довжина якої становить близько 5464 кілометри. Вона відома своїми руйнівними повенями, що спричинили загибель великої кількості людей. Саме в її басейні зародилася стародавня китайська цивілізація. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.